Нескінченні ряди барвистих квітів радісно вітають схід сонця на Прилуцькій дослідній станції. Серед буйних кольорів осені розквітають і тендітні хризантеми. Їх розмаїття барв і форм вражає. Від лавандових і рожевих відтінків до барвистих, мов веселка суцвіть. Колекція хризантем на дослідній станції налічує сто двадцять сортів. З них чотири – власна селекція наукового співробітника Олександра Оленича. Назви гібридів такі ж прекрасні, як і самі квіти.
Багряна осінь, рожева діадема, Прометей і коралове намисто.
Як кажуть на станції, ці квіти зовсім не вибагливі, проте навіть такі рослини потребують догляду. Аби вони мали декоративний вигляд, варто підібрати правильне місце для посадки.
Садить бажано на сонце, вони, вони не, не дуже вони не вибагливі культури, але вони не люблять затоплення. Чого кажуть люди багато, що погано вони зимують, тому що йде застій води, вона вимокає.
Ґрунт для хризантеми має бути пухким, повітропроникним та вологоємним. Розмножувати ці культури можна двома способами, а саме живцюванням або поділом куща. Таку роботу проводять ранньою весною.
Від коріння відростають пагони після зимівлі, їх треба, може кущ розбити, поділити по частини, а може позрізати і у ґрунтосуміш під плівку вони пускають корінь, за дві неділі не пустять корінь вам.
Як зазначає науковий співробітник, хризантему краще пересаджувати кожного року. Щоб отримати гарну здорову квітку, Олександр старанно доглядає за рослинами протягом усього вегетаційного періоду. Він ретельно стежить за вологістю ґрунту та регулярно підживлює квіти добривами. Аби прилучани могли милуватися красою рослинки довше, чоловік радить обирати ранні та середні сорти хризантем.
Бо пізні в наших умовах практично не зацвітають, і треба викопати, хто хоче в хаті поставити, то там нападе на них тля, ну, і красота то, то не буде. Для нашого району лучше ранні і середні. Зацвітають десь у кінці липня, це самі ранні сорта, і так, і так по черзі.
Квітує хризантема чи не найдовше з усіх рослин. Її яскравими та пишними бутонами можна тішитися аж до заморозків. Аби наступного року хризантеми прикрашали ваш сад, необхідно подбати про них восени.
На зиму можна їх не зрізати, це я кажу за корейську хризантему, вона перезимує нормально. Мультифлора бажано обрізати, положити цю і бажано ще чимось накрити агро, хоча б агроволокном. Тоді вже як роки три-чотири сажаю, вони зимують прекрасно у таких умовах.
Отож, поки королева осені у розпалі цвітіння, встигніть насолодитися її красою на Прилуцькій дослідній станції. Тут хризантеми створюють яскравий острівець, який навіть у сіру осінню погоду нагадує про сонячне літо.